Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу «Equalympic». Я, Ігор Мартиненко, та вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Ветеранський день в уряді. Кабінет міністрів ухвалив пакет рішень щодо житла, бізнесу та єдиних стандартів реабілітації захисників. Курс на власну справу. На Дніпропетровщині понад 100 ветеранів отримали гранти на відкриття та розвиток бізнесу. Шаховий турнір для ветеранів. У Чернівцях понад 50 учасників бойових дій зустрілися на обласних змаганнях «Сила духу». Перший гірськолижний хаб. У Бориславі ветеранів з інвалідністю навчають техніці адаптивного катання на лижах. Емоційне відновлення. У Дніпрі поліцейські та ветерани опановують біосугестивну терапію для подолання стресу. Олімпійський день Святого Валентина. Українська фристайлістка Катерина Коцар вийшла до фіналу бігейру на іграх 2026, після чого отримала пропозицію від свого нареченого військового. Про всі ці події докладніше розповімо далі. Уряд провів масштабний ветеранський день, ухваливши пакет рішень для системної підтримки захисників та їхніх родин. Нові постанови регулюють питання житла, ветеранського бізнесу, працевлаштування та медико-психологічної реабілітації. Зокрема, уряд розширив програму компенсації оренди житла. Тепер її зможуть отримувати всі ветерани, які втратили домівки, включно з тими, хто повернувся з полону. Саму процедуру виплати коштів на придбання власного житла зробили прозорішою. Дані про отримувачів систематизують у єдиному реєстрі. Паралельно держава створює умови для економічної незалежності захисників. Уряд затвердив чіткий порядок отримання статусу суб'єкта ветеранського підприємництва. Це дозволить ветеранам офіційно ідентифікувати свій бізнес як такий, що має право на цільові гранти, податкові пільги та пріоритет у державних програмах підтримки. Також схвалено програму «Ветеран Робота», яка забезпечить захисникам можливість безплатно опанувати новий фах та отримати допомогу у працевлаштуванні. Крім того, запроваджено єдині стандарти для фахівців із супроводу та запущено пілотний проєкт із медико-психологічної допомоги.
На Дніпропетровщині понад 100 учасників бойових дій та членів їхніх родин вже отримали гранти на відкриття власного бізнесу. Область залишається серед лідерів за кількістю схвалених заявок у межах програми «Власна справа». За цією програмою оборонці та їхні рідні можуть залучити від 250 тисяч і до мільйона гривень. Державні кошти дозволяють придбати обладнання, оплатити оренду приміщень або ж закупити необхідні матеріали. Окрім грантів, ветеранам доступні пільгові кредити до 5 мільйонів гривень на купівлю франшизи, а також спеціальні безвідсоткові позики на енергообладнання. Фахівці служби зайнятості та банків супроводжують ветеранів на кожному етапі – від консультацій щодо бізнес-плану до подання заявки в Дії. Сума підтримки залежить від кількості створених робочих місць. Загалом, завдяки реалізації програми у регіоні створені вже понад 3 тисячі робочих місць. У Чернівцях провели обласний шаховий турнір для ветеранів. Змагання об'єднали близько півсотні захисників та захисниць з різних громад регіону у межах проєкту «Сила духу». Турнір став майданчиком не лише для інтелектуальної боротьби, а й для психологічного розвантаження та спілкування. Організатори зазначають, шахи допомагають захисникам відволіктися, розвивають концентрацію та дозволяють якісно провести час у колі однодумців. Такі заходи є частиною програми з реабілітації через спорт, що допомагає ветеранам швидше адаптуватися до цивільного життя.
Підтримка ветеранів – один із пріоритетів обласної влади. Такі заходи важливі для спілкування, психологічного розвантаження ветеранів та відчуття єдності. Шахи вчать стратегічно мислити, приймати зважені рішення та не здаватися – саме ті якості, які притаманні нашим захисникам. Дякуємо кожному учаснику за силу духу та активну життєву позицію.
У Бориславі відкрили перший в Україні хаб з адаптивного гірськолижного спорту для ветеранів і ветеранок з інвалідністю. Центр запрацював на території комплексу «Буковиця» як простір для системної фізичної та психологічної реабілітації захисників. Навчальна програма базується на техніці катання на одній лижі з використанням спеціальних ручних опор аутригерів. Такий метод дозволяє ветеранам із ампутаціями чи порушеннями координації впевнено триматися на схилі. Тренування проводять професійні інструктори та реабілітологи, серед яких є і самі ветерани, котрі пройшли фахову підготовку в Україні та Сполучених Штатах Америки.
Проєкт реалізували зусиллями громадського сектору, місцевої влади та міжнародних партнерів. Організатори прагнуть створити в Україні ефективну систему тривалого відновлення, де спорт стає ключовим інструментом повернення захисників до активного цивільного життя. У Дніпрі для поранених поліцейських та ветеранів провели заняття з біосугестивної терапії. Фахівці допомагали учасникам опанувати техніки самопідтримки, стабілізувати емоційний стан та відновити внутрішній ресурс після пережитого стресу. До реабілітаційного курсу долучилися правоохоронці, які отримали поранення під час бойових завдань, а також ветерани, котрі продовжують службу на цивільних посадах. Психологи обласної поліції зосередилися на створенні безпечного простору для відкритого спілкування та подолання наслідків травматичних подій. Окрім групової роботи, увагу приділили адаптації учасників до подальшої служби та повсякденного життя. За словами фахівців, такі заняття зміцнюють психологічну стійкість та допомагають швидше відновити довіру і взаєморозуміння у колективі. Олімпійський день Святого Валентина. Катерина Коцар вийшла до фіналу бігейру, після чого отримала пропозицію від свого нареченого військового. Тож 14 лютого українська фристайлістка кваліфікувалась у фінал Олімпійських ігор 2026. У кваліфікації бігейру Коцар посіла 11 місце та здобула право боротися за медалі, ставши першою українкою, яка пробилася до фіналу цієї дисципліни на зимовій олімпіаді. Фінал змагань відбудеться вже сьогодні о 20:30. Але ці Олімпійські ігри Катерина запам'ятає назавжди, адже після виступу їй освідчився коханий військовослужбовець ЗСУ Богдан Фаштрига, який зумів приїхати до Італії на змагання та зробив цей день по-справжньому особливим. Нагадаємо, ще раніше, так само як і Владиславу Гераскевичу, Міжнародний олімпійський комітет заборонив Катерині Коцар виступати на зимових Олімпійських іграх у своєму фірмовому шоломі, де викарбувані слова «Be brave like Ukrainians», тобто будьте сміливими, як українці. Тож будьте такими, як і написано на шоломі Катерини. Дякуємо, друзі, за увагу. Вже завтра продовжимо ми знову знайомити вас з головними новинами. А ви ж підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо: перемагай!